Для тих, хто сьогодні ще не донатив для нашої армії, нагадую, що, як завжди, під відео ви знайдете посилання на актуальні збори, котрі життєво необхідно підтримувати. Отже, спочатку бодай невеличкий донатик для перемоги, і тоді спокійно дивимось. Слава Україні!
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Ху-ху, привіт, Португалія! Португалія – четверта країна на моєму маршруті і цілком нова для мене. Сюди я потрапляю вперше у житті і неймовірно щасливий, що на велосипеді. Тут, в її північній частині, я проїжджаю невеликий гірський масив з мальовничими селами у долині річки Мінью. Це дуже спокійний сільський регіон, справжня провінційна глибинка, де досі можна побачити колоритну і автентичну красу минулого. Як, наприклад, в цьому невеличкому селі, де я зупинився в перший вечір. Вау, яке красиве і колоритне місце. Дуже несподівано. О, якраз в церкві дзвонять, де я буду там стояти з наметом. О, це кайф. Це такий кайф після спекотного дня. В такій річечці красивій, прохолодній скупатися. О, треба поспішати туди, бо я там насправді все залишив. Велосипед і все на ньому, і телефон на, на кермі. <laughs> Це метрів сто звідси. Оце так автентика. Оце так старовина, незаймана. Висота. Я вон там купався щойно. А ось тут подивіться, який каньйонище. Ух. Це якась історична пам'ятка. Завтра загуглю.
Оце я потрапив на велодоріжку, яка зроблена швидше за все на місці старої колії. Так виглядає. І зрозумів, що я дуже давно не їхав по велодоріжках. Насправді в Іспанії їх було дуже мало. І я не пригадую, де би я так суттєво довго їхав по велодоріжці за межами міст. Та й в самих містах я б не сказав, що їх достатньо було, як, наприклад, у Франції чи Англії. Ні, значно менше. Ось тут над річкою ця доріжка справді красива і мальовнича. На карті виглядає так, що ця доріжка вестиме аж до океану, а це близько тридцяти кілометрів приблизно. І тоді це круто. А почалась вона в місті Валенса, яке я щойно проминув. Не плутатись з іспанським містом Валенсія. Це значно менше. До океану лишається ще кілометрів десять, але я вже дуже чітко відчуваю цю різницю в температурі повітря, тому що зараз з того боку якраз дме свіжий вітерець, якого не було раніше. І за прогнозом в тих місцях, де я вчора був, там сьогодні має бути тридцять два, а тут лише двадцять п'ять, тобто різниця дуже суттєва. І навіть якщо подивитися вже на а, річку, це фактично вже гирло річки недалеко від океану, то тут хвилі такі від цього бризу океанського, яких не було раніше. І вітерець прохолодний. З одного боку, е, з того я відчуваю, як сонце смажить, пече мені в одне вухо, а з того боку вітерець доволі прохолодний, дуже приємний. Ось чому варто їхати уздовж узбережжя завжди, коли ви мандруєте по спекотних країнах. Якщо є така можливість, звісно.
Незабаром я знову виїжджаю на берег Атлантики після тижневої паузи. Вода неймовірно холодна. Я не знаю, може це тому, що це відкритий океан. Вон якщо прямо туди, <laughs> це буде Америка. Е, але в Біскайській затоці, у Франції, в Іспанії вода була значно тепліша. Але все ж таки навіть так це круто. Освіжає <laughs> те, що треба. Як і раніше, я надаю перевагу маленьким, спокійним дорогам, якщо є можливість. Але тут, на північному заході Португалії, я мимоволі відкрив не дуже приємну для мене особливість другорядних доріг. Майже всі вони були з бруківки, а одного дня їх стало так багато, що, здавалося, асфальт залишився лише на автострадах. Виглядає так, що в Португалії це тренд бруківка. Тому що ось практично нова дорога, вона прокладена, може, пару років тому, тому що це район забудов. І що? Вона з бруківки. <laughs> Тут новенькі котеджі на цій вулиці. Все новеньке і новенька бруківка. Неважко здогадатися, що всі тутешні велосипедисти просто в захваті від такого тренду. Іноді було краще їхати навіть по ось таких дерев'яних тротуарах уздовж пляжів. Або ґрунтівками.
Ще один райончик з ультрасучасними будиночками. І що тут? По чому я їду? Звісно, по бруківці. Це якийсь трендець. Кілометр за кілометром, вже кілометрів десять їду, не можу натрапити на асфальт. Тому, я думаю, в мене немає виходу, як їхати на велику автостраду. По цьому, звісно, можна їхати, але з якою швидкістю, і коли тебе оце так трясе, це просто дратує страшно.
Кручу, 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 кручу педалі.
Одного вечора я прибуваю в Порту, перше велике місто на моєму шляху в Португалії. Дуже незвично бачити такий туман чи то імлу увечері. <laughs> Зазвичай вона зранку. Я думаю, це через океан, звісно ж. Навіть дрібні частинки води відчуваються в повітрі зараз, так як зазвичай буває часто на лінії прибою морського. Але насправді далеко від моря зараз, кілька кілометрів. І ця імла накрила все Порто практично. Я вирішив переночувати в наметі у найбільшому парку Порту. Неймовірно містична атмосфера зараз в цьому парку. Саме через цей туман, через імлу. Ну і вечір, сутінки, звісно. Ось і ранок. Але місто навпівпорожнє.
У мене таке враження, що все місто Порто на ремонті. Просто відразу, як я тільки в'їхав сюди, побачив дуже багато. На кожному кроці щось ремонтується, перекрито, паркани, крани. Ну, це прикольно, що вони ремонтують, все, це буде краще в майбутньому. Але зараз доволі незручно пересуватися. І, кажу, таке враження, наче місто на ремонті. Порту дуже туристичне місто. Це стає відразу зрозуміло в його центральній старій частині. І не дивно, адже воно має неймовірно багату і цікаву історію. Воно двічі визнавалося найкращим туристичним напрямком у Європі, було її культурною столицею, звідси походить вино Портвейн, з ним пов'язані життя багатьох знаменитостей, зокрема й мого кумира серед мореплавців Фернана Магеллана. І, звісно, там, де багато туристів, там і торговці гашишем.
No, Australia.
No, I'm Ukrainian.
I, I, I Ukraine.
Yeah.
<laughs> It's okay, Ukraine.
Yeah.
It's good, Ukraine. Yeah. <laughs> You smoke hashish?
No.
It's good. You no smoke? Thank you. Obrigado. Thank you.
All right.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Затока, а якщо точніше, це гирло річки або дельта річки. Парчик якийсь невеличкий, ресторанчик, мій велосипедик. І щойно я запитав тут в людини, чи можна десь стати з наметом. Він каже, в Португалії ти можеш скрізь стати з наметом без проблем, ніхто тебе не буде чіпати. Теоретично, може, поліція прийде і спитає, чого, що ти тут робиш. Але ніхто, ти не, не матимеш будь-яких серйозних проблем через це. Ось, і я це, чесно кажучи, відчув відразу, коли приїхав в Португалію після першої ж ночі, друга, третя, і це справді класна країна для подорожування, е, кемпінгуючи на дико. Причому це дуже видне, відкрите місце, і туди ось люди приїжджають в ресторан досі на вечерю. Там дорога проходить буквально метрів за п'ятдесят звідси. Мій намет абсолютно видимий буде.
Пригод з поліцією цієї ночі у мене справді не було, проте була інша. Поливалка. От дідько, що це не дасть спати. І ось так мене колами поливало майже всю ніч. Водичка з поливалки. І де ж ці поливалочки? Ага, ось. Малесенькі ось такі штучки, їх ледве видно. Тож майте на увазі в Португалії, ну там чи будь-де, де така зеленіша травичка, то там можуть бути ось такі поливалочки. І головне, не поставити намет на одну із них, <laughs> бо вночі може бути ще та пригода. Практично щодня я проїжджаю якесь маленьке містечко, яке здатне просто зачарувати своїм провінційним шармом. Як, наприклад, Монтемор у Велю. Я люблю таку милу, дещо занедбану красу, яка, здається, дрімає в повній безтурботності. Головна родзинка цього містечка – величний замок дев'ятого століття. Як і саме місто, він не є популярним туристичним об'єктом. Цього дня зі мною тут лише декілька відвідувачів, навіть попри безкоштовний вхід. Вау, красивий замок, справді. Доглянутий, чистий. Але не з тих, що відбудовані спеціально для туристів. Виглядає оригіналом.
Все ближче під'їжджаючи до столиці Португалії Лісабона, одного дня я потрапив у ще одне цікаве місце, але тепер вже справжній гігант серед популярних туристичних локацій. Це містечко Обідуш, яке вважається однією з головних перлин історичної спадщини країни. І знову ж таки, перш за все, завдяки грандіозному замку дванадцятого століття. Обідуш – красиве містечко, давнє, ще з середньовічною тисячолітньою історією. Ну, та врешті тут дуже багато містечок з тисячолітньою історією. В кожному якісь руїни, якийсь замок. Тут укріплення доволі велике, можна сказати, ціле місто, яким воно було колись, воно було оточене мурами цими, які дуже добре збереглись, до речі. Обідуш вражає не лише могутністю замкових стін. Власне, й саме містечко також сповнене красою практично на кожному кроці. Колоритні білі будинки, вузькі вулички, багато квітів на стінах. Обідуш, а саме старе місто Обідуш, вважається офіційно одним із семи чудес Португалії. Тому не дивно, що тут стільки туристів.
Кручу, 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 кручу педалі.
Шукаючи можливість десь недорого пообідати, я люблю іноді заїжджати в сільські кафе. Що цікаво, тут кафешки називаються не просто кафешки, а дуже цікавою довгою назвою Центр відпочинку, популярний центр відпочинку. Я думаю, що популярний в даному випадку означає як народний, тобто для всіх. Насправді, поїсти зараз в цей час, в обідній час, в таких В народних центрах відпочинку не так просто. Все, що тут я знайшов, це сендвіч, який він мені зробив спеціально як для гостя. <laughs> Власник, зазвичай в нього ніхто цього не за-, не замовляє. А всі люди, які прийшли в той же час, що і я, там кілька людей, вони всі п'ють каву. <laughs> Напевно, тут не прийнято їсти в обід в закладах, а лише вдома, я так думаю. So did you Camino?
Yeah, yes, Camino from uh, Limousin
Uh, is it in France, yeah?
in Swant, yes.
Ага. Француз П'єр – один із небагатьох велосипедних далекобійників, яких я зустрів у Португалії. Він дуже досвідчений мандрівник і справжній олдскульник, який визнає лише правильні велосипеди і правильне спорядження.
I go to Lisbon now and later to uh, Guarda.
All right, and you started at your home in Netherlands?
Yeah. Yeah, Netherlands. Yeah.
Wow, how long ago?
Uh, like uh, fifty-two days.
Голландець Мортен, навпаки, здійснює лише свою першу велику подорож. У нього цікавий світогляд, який не вимагає слідувати заповідям велотуризму. Але натомість, захоплюючись нумерологією, він вважає важливим дати велосипедним сумкам правильні імена.
This is uh, one one one. This is two two two. This is three three three. Yeah. Oh no, that's four four four. That's three three three. five five five. seven seven seven. six six six. eight eight eight. And nine nine nine.
Why you mark so?
One is a fire, like a fire number. So it's one.
Okay. Uh-huh.
And in this I keep like tobacco and stuff, you know.
Uh-huh.
Then two is like a number of emotion.
Mm-hmm.
So it's the top half of uh, my body is like inside this bag.
Mm-hmm.
Four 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 is like a grounded number, you know, it's an earth number.
Uh-huh.
So this is uh, everything from the bottom down.
All right.
Then three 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 is very creative air number. So inside this is the camping stuff, sleeping stuff. five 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 is a fire number again. So there's money in there and the lighter.
All right.
seven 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 is another uh, air number. So um, yeah, man, there's just stuff.
В цьому місці неподалік від берега ми з Мортеном заночували. А зранку ще трохи проїхали разом, перш ніж знову роз'їхатися. Це файно іноді зустрічати таких же непосидючих приятелів. Але врешті у кожного з нас своя соло-подорож.
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому знову кручу, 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 кручу педалі.